В Україні існує практика перекроювати межі виборчих округів чи не на кожних виборах. Але Дрогобичину ця традиція оминула. З 98-го року цей округ перебуває в тих самих кордонах.
Виборчий округ номер 121. Центр місто Дрогобич. Кількість виборців 176 804. Кількість виборчих дільниць 142. Округ є одним з найбільш густонаселених та економічно розвинених. Місто Дрогобич – друге за величиною після Львова. Борислав – важливий промисловий центр, а Трускавець – знаний лікувальний курорт. У 2012 році на депутатський мандат у Дрогобицькому виборчому окрузі претендують 20 кандидатів, з яких 8 представників політичних партій і 12 самовисуванців. Возняк Віктор Франкович, самовисуванець. Непричетність до корупційних дій. Віктор Возняк очолює ТОВ «Альфа Плюс», яке спільно з Трускавецькою міською радою заснувало ТОВ «Трускавецький водоканал». Водоканал очолює брат кандидата, депутат Трускавецької міської ради Володимир Возняк. Депутати міської ради звинуватили «Альфа Плюс» у невиконанні інвестиційних зобов'язань за отриману без аукціону землю 131 гектар та незаконне будівництво у санітарній зоні Питного озера. Задорожний Михайло Леонович, позапартійний, самовисуванець. Непричетність до корупційних дій. Михайло Задорожний, поєднуючи посади голови правління Дрогобицької райспоживспілки і керівника заснованого ним же МПП «Лівач», за ймовірного конфлікту інтересів продав останньому 6 підприємств вказаної райспоживспілки. Так, МПП «Лівач» купило магазин «Урожай» площею 160 квадратних метрів та кафе «На ринку» площею 130 квадратних метрів. Обидва приміщення фірма купила за 150 тисяч гривень. Водночас перед продажем райспоживспілка у цих приміщеннях провела ремонтні роботи на суму 203 тисячі гривень. Тобто тільки вартість ремонту є більшою, ніж ціна продажу. Курус Ігор Федорович, позапартійний, самовисуванець.
Непричетність до корупційних дій. Курус Ігор Федорович був керівником національного проекту «Відкритий світ» і одночасно спа-готелю «Респект» та редактором суспільно-політичного та інформаційного вісника «Каменярі». Таким чином, кандидат фактично суміщав керівні посади в органі державної влади, приватній структурі та засобі масової інформації, що суперечить вимогам закону України про засади запобігання та протидії корупції. Лагодич Микола Миколайович, позапартійний, самовисуванець. Непричетність до корупційних дій. За повідомленням газети «Галицька зоря» від 14 березня 2006 року, кандидат у народні депутати Микола Лагодич здійснював передвиборчу агітацію, яка супроводжувалась наданням виборцям безкоштовних страхових послуг. Даний факт був підтверджений також відповідним судовим рішенням. Сендак Михайло Дмитрович, позапартійний, самовисуванець. Факти порушень прав і свобод людини. У 2010 році суд встановив, що голова Дрогобицької райдержадміністрації порушив трудові права Анатолія Гребенюка, керівника відділу містобудування, архітектури та ЖКГ, головного архітектора Дрогобицького району. У 2011 році суд визнав, що Михайло Дмитрович Сендак у Дрогобицькій районній газеті «Галицька зоря» безпідставно звинуватив свого колегу, депутата Львівської обласної ради Михайла Задорожного, у корупційних діях. Незмінність політичної позиції відповідно до волевиявлення виборців. У 2002 році Михайло Сендак став депутатом Львівської обласної ради від блоку «Наша Україна». У 2005 році він покидає партію Віктора Ющенка та вступає до ВО «Батьківщина», від якої вже балотується в депутати облради у 2006 році. У 2008 році політик вже здає членський квиток партії «Батьківщина», однак відмовляється залишити її фракцію. Вже у 2010 році Сендака висуває кандидатом у депутати в обласну раду Партія регіонів. Після обрання він увійшов до фракції партії регіонів, а згодом і отримав партквиток партії влади. Однак в матеріалах ЦВК Сендак вказаний як позапартійний. Непричетність до корупційних дій.
Згідно з інформацією телеканалу ЗІК, Сендак Михайло Дмитрович є засновником ПП «Дивоцвіт», тобто він займається підприємницькою діяльністю, перебуваючи на посаді голови Дрогобицької райдержадміністрації. Згідно із законом про запобігання та протидію корупції, державні службовці не мають права займатися іншою оплачуваною діяльністю, у тому числі підприємництвом. Прозорість задекларованих доходів і майна та їх відповідність способу життя. Сендак Михайло Дмитрович, згідно з поданою до ЦВК декларацією у звітному році, отримав дохід розміром 143 тисячі гривень. Основна його частка вказана як інші доходи, без зазначення джерела походження. Кандидат в звітньому році придбав будинок площею 62 квадратних метри за 148 тисяч 800 гривень. Проте зазначений кандидатом рівень доходів є меншим за суму, яку він витратив на придбання будинку. Янковський Михайло Петрович, Партія регіонів. Прозорість задекларованих доходів і майна та їх відповідність способу життя. Відповідно до декларації за 2011 рік, поданої Михайлом Янковським до ЦВК, кандидат отримав 138 тисяч гривень доходу, з яких 18 тисяч заробітна платня, а 108 тисяч віднесено до графи «Інші види доходів». Його дружина у звітному році отримала дохід розміром 42 тисячі 300 гривень. Кандидат спільно з дружиною володіє катером «Боулінвер». Задекларований кандидатом катер, за інформацією інтернет-сайтів, коштує понад 100 тисяч доларів США.
Балотується багато, і Курус, і Лагодич. Но всі вони, напевно, що не пройдуть. Між собою вони ще нічим не відрізняють, тому що вони забагато грошей мають і невідомо звідки.
Всіх чув кандидатів: і Конц, і Курас, і Лагодич, і Бернацький, і Ілик.
Чим, на вашу думку, вони відрізняються між собою?
Нічим.
Всі однакові.
Всі одинакові.
Вони мене не влаштовують. Вони є самовисуванці, які підуть до регіонів.
А які прізвища ви чули, хто балотується по вашому округу?
Бігме не знаю.
Кожний з них робить свої заяви, свої обіцянки. В більшості в чомусь вони співпадають з іншими, з кандидатом, з іншими, в чомусь розходяться. Отак що я не можу сказати, що я особливо щось так, я кажу, зосередився на якійсь особистості.
А як будете вибирати, коли вам дадуть другий бюлетень, де будуть прізвища конкретних людей?
Ілика.
А чому?
Ілика. Ну, тому що це поміркований, освічений і, як кажуть, менше говорить, а більше робить.
Я їх право не знаю.
Не знаю їх. Один це Ілик, то лікар вроді, лікар. Хай би займався своїм ділом. Що він лізе туди? Що йому там робить?
А про Куруса щось чули?
Про що?
Курус.
Про Куруса я чув. Ну, я правда, не знаю, хто він.
Нікого я не чула і нікого я не знаю. І на нікого голосувати не буду. От візьму і зроблю так на бюлетені хрест і напишу брехачі. І що? Отак і так скажете.
За нашу батьківщину голосуємо.
Так є.
А прізвище знаєте якогось кандидата?
Так нема.
А, знайдемо там.
То що брехачі?
А як ви будете вибирати кандидата?
А на кого то голосувати?
Виберемо.
От підкажіть, на кого?
Ну, я забула того кандидата, як він ще пише. Він приїжджав до нас.
У нас не було нікого, я не знаю.
Нас був, але я забула.
У нас якийсь прийшов, був, казав, що дасть гроші на церкву 10 тисяч, аби за нього голосувати. А хто він, який він, я не знаю. А я казала, ні, не дає 10 тисяч, не дасть 100. І то ще хто знати, чи проголосують на нього. <laughs> Бо тому що тепер немає добрих кандидатів.
Найоригінальнішу рекламну кампанію проводить кандидат-самовисуванець Микола Гук. Своє прізвище розшифровує як «Громадська українська коаліція». Однак більше уваги привертає його гасло «Батьківщина такого не вартує» та чітко натякає на несприйняття єдиного кандидата від об'єднаної опозиції.
Особливо популярним на Дрогобичині стало використання у виборчих гаслах слова «батьківщина» з метою спекуляції на розкрученому партійному бренді. Микола Гук, зокрема, просуває гасло «Батьківщина такого не вартує». А Михайло Задорожній переконує виборця, що він йде в парламент заради свободи батьківщини. Хоча ні партія «Свобода», ні «Батьківщина» його не підтримують. Вони узгодили тут кандидатом від опозиції Романа Ілика, уродженця Борислава, науковця у сфері медицини. І хоча у політиці обласного рівня Ілик займає одне з ключових місць, очолюючи осередок партії Тимошенко, для пересічного мешканця округу він є не надто знаний.
Що побажати? Я знаю. Напевно, щоб були чесні і відносилися файно до своїх обов'язків.
Щоб вони добре ставилися до людей, щоб виконували їхні накази.
Нічого, щоб вони в больницю лягли, так як я лежала, і щоб з пальчика кров не взяли, тільки треба заплатити.
Я би хотіла, щоб вони працювали на Україну і щоб покращили нам соціальне життя, пенсію.
Побажав би, що з тими намірами благородними, з тими платформами, яку вони захищають, щоб була удача, щоб якомога більше їх підтримали виборці.
Не знаю, що я їм побажав. По-перше, вони нічого там не зроблять, ці депутати. То ноль. Всі ці депутати. Поки в нашій країні не буде настоящої влади, А то не влада, то за гроші йдуть.
Скандали, провокації, чорний піар – це все додає виборам на Дрогобичині особливого драматизму. Чи правильну стратегію обрали кандидати в депутати? Побачимо вже за результатами голосування.